Показую, як я фарширую рибу. Моя риба особлива, начинка дуже ніжна та запашна. Це не пісний варіант. Як зняти шкіру, можна переглянути у попередньому відео, бо в 1,5 хвилини з шкірою ну ніяк не впишешся. Коли я зняла шкіру, то відділяю м'ясо від хребта максимально, наскільки це можливо. Що не віддерли, закип'ятіть і переберіть від кісток. Уважно, бо не дуже приємно потім з кістками споживати. До начинки я тушкую одну цибулю, замочую жменю білих грибів і шматочок булки. Булку я замочую у молоці, зайве зливаю. Тушковану цибулю, м'ясо з риби та гриби блендерую. Додаю булку, одне яйце, сіль, перець до смаку та трохи вершків. Це надасть рибі соковитості. Моркву до начинки ніколи не додаю, у моїх краях то дурний тон, але поважаю вибір кожного. Якщо хочете почути мою думку, то морква дійсно там зайва. Якщо фаршу забагато, то засуньте його під жабри, як це роблю я на відео, або спечіть збоку одну котлетку. Бо я не зшиваю, такий фарш чудово тримає форму і риба не розповзається. Зверху змащую соусом теріякі, можна майонезом. І шкіру теж трохи підсолюю. Запікаю годину при 180 градусах, даю рибі повністю охолонути, відправляю на кілька годин в холодильник і аж потім нарізаю. Не прикрашала нічим, бо не планувала показувати, але ви просили, тому ділюсь. До речі, фарширована риба чудово переносить заморозку.